Із позитивного, о, дійшов до позитивного, в нас можуть з'явитися нові союзники. І будемо ми дивитися, можливо, в інший бік. Можливо, там Туреччина якось вже по-інакше е- буде бачити, що крізь, крізь хаос і треба знайти е- хоча б на якийсь час е- в Україні союзника. Можливо, інша Корея, я їх путаю, котра гарна, южна, дасть нам якусь допомогу і підтримку, підставить плече підтримки, тому що будемо знаходитися в дуже схожих ситуаціях, і бо, виходячи з розкладу, вони також на, на передовій в форматі того, що дуже велика загроза розв'язання глобального конфлікту. І із е- позитивного погода. Ось стосовно, знову ж таки, погодні умови. Прогноз, прогноз погоди. Що погода, вона буде все ж таки певне, позитивним чином впливати на, і на обстріли, на їх зменшення, і на те, що, я не знаю, які там в Сєвєрній Кореї погодні умови, як проходить зима, але для цього контингенту буде досить важкий процес пережити зиму, і не кожен з цим процесом зможе е, справитися і дожити до весни. Е, і не тільки завдяки Збройним силам України, але й завдяки погоди, погоді цей процес буде запущений. Він буде дуже жорстким. Жорстким, а можна сказати, жорстко, жорстоким. Випадає е, рицарь мечів. Друге, в нього випадає перевернута помірність. А, сюди підуть судді, сюди підуть... В, в нас є цікава, знаєте, така складова, коли ми кажемо про корупцію, ми, ми, нам чомусь здається, що її немає е, там в Сполучених Штат, Штатах, а вона тільки в Україні. Коли ми е, кажемо про зведення рахунків, ми одразу малюємо там наших якихось можновладців, суддів і тому подібне. Е, все це фігня. Так само працює, е, але більш кровожерливо. І там е, цей список е, папуасів Трампа, він дуже-дуже-дуже-дуже-дуже великий, тому що в нас випадає карта необмеженого вибору і перевернута е, Перевернута помірність, тобто, знаєте, момент того, що ти не будеш пробачати, ти будеш е- руйнувати. І сюди відносяться і старі рахунки, і нові рахунки, тому що у нас же ж є приклади, що там є і політичні скандали, і сексуальні скандали з залученням громадських діячів, з залученням прокурорів, суддів і сторін, котрі свідчили про нього. Він буде намагатися, поки є така можливість і поки життєва тривалість його дозволяє, буде ці рахунки зводити і знищувати конкурентів. Виключно, знаєте, як ідея фікс, як е, гештальт, котрий необхідно закрити. Ну, не виключаю, у нас король рицарь мечів, він досить радикально може поставити. Що, ну, дивіться, в нас зараз така ситуація, що, в принципі, ми показали, що можна робити все, що завгодно, тобі за це нічого не буде. З Китаєм цікава ситуація, але їх немає. Там питання більше стосується саме тих, хто тебе скривдив, тих, хто тебе якось недооцінив, тих, хто відвернувся під час попередньої передвиборної, передвиборних перегонів. І все, що стосується безпосередньо там зведення старих рахунків, в першу чергу. А стосовно Китаю, Росії, інших країн, вони в розкладі випадають як люди, котрих ти намагаєш, хочеш, будуєш плани, котрих ти хочеш використати в досягненні власних цілей і, я не знаю, як бізнесмен, певне, розглядає їх як потенційних партнерів. Явно, що ми на це хотіли сьогодні почути, але що минулого разу відбувалося за каденції Трампа? Які ситуації, як, як відбувалося, хто отримував зиски, користь? Я пам'ятаю чітко, я був якраз, коли була, був він президентом, я був в Сполучених Штатах тоді. Всі середні, середній клас, вони нили і страждали, багатії і е, тих, ті, хто велися на популізм Трампа, вони були в захваті і в задоволенні. Але кардинальним чином життя на краще їх не стало. Зараз, е, ну, так, та, так, така ситуація. Тобто в Україні ведуться на те, що політики обіцяють гречку, обіцяють якісь е, Обіцянки, котрі не виконують, потім ми кожного разу обираємо, кожного разу розчаровуємося, але наступного разу знову ж таки за, на ці обіцянки ведемося. В Сполучених Штатах все так само. Люди навіть з океаном такі самі і сприймають популізм як таку чисту монету, котра насправді навіть не шоколадна, як в нас, як приклад. Необхідно враховувати один маленький момент і нюанс стосовно грошей і стосовно саме тих, хто сидить зверху і контролює процеси і диктує їх. Вони зацікавлені в тому, щоб Ізраїль за... мав сильну позицію і ця війна була б вичерпана. Але все, вересень місяць закінчився, хасіди поїхали з Умані додому. Не, не буду, ну, в нас різний підхід буде до вирішення саме конфлікту європейського і ізраїльського. Тобто там буде момент е, сили, підтримки, і ця підтримка вона буде продовжуватись. А стосовно України, ну, знову ж таки, п'ятірка пентаклів, вона показує чітко, що об'єм допомоги і бажання допомагати, воно дуже сильно зменшиться. І з боку США, і з боку західних партнерів, європейських партнерів. Східні партнери, це, знаєте, я кажу, що о, вони, як та кобила з дуже, дуже поганою реакцією, котра спочатку ходить в туалет, а потім підіймає хвоста. Е, зараз е, занепокоєність, котру вони висловлювали в бік України, коли необхідно було реально допомагати, може стати їм поперек горла. І під загрозою реально європейської країни, оскільки в нас випадає така ситуація, що якщо завтра, наприклад, режим Кремля захоче все ж таки вирішити незакриті питання з країнами Балтії, Трамп буде зробити все, все, що можливо для того, щоб просто відійти в сторону.